Аварійні ліфти, у підвалах стоїть вода, дах, що тече, занедбані під'їзди, грязюка. У такому стані наразі 16-поверхівка по проспекті Свободи, 2 в Ужгороді. А лад у будинку навести нікому. Мешканці кажуть, за 10 років жодного капітального ремонту.
Будинок старий, будинок в дуже поганому стані. 10 років була у нас головою ОСББ Казмірова Вікторія. І при цьому будинок прийшов в упадок. Люди зібралися, щоб попросити у неї звіт, якнайменше звіт. Вона на наші збори не приходить. Ініціативна група організувала збори, обрала правління, зі складу якого обрали голову правління, тобто мене. Нам не хотіли реєструвати нотаріуса, але потім через Мін'юст нам зареєстрували мене як голову ОСББ. Через півтора місяця ми узнаємо, що вона зареєстрована головою ОСББ.
За статутом ОСББ загальні збори мали б скликати щонайменше раз на рік. Проте, за словами співвласників, з 2015-го їх не проводили жодного разу.
Найголовніше то, що про загальні збори має бути оголошено і має бути кожен повідомлений, кожен мешканець. За 10 років у нас жодного разу не проводилися загальні збори, але протоколи правління штампуються направо і наліво. Голова правління, будь ласка, дозвіл на будівництво Макдональдса, будь ласка, вам протокол. Дозвіл на керування рахунками, будь ласка, протокол. І люди обурюються, що чому таке відбувається. Далі, після того, як вона зареєструвалася головою ОСББ у березні місяці, ми знову, ініціативна група оголошує загальні збори. Проводимо загальні збори, вибираємо правління, все так, як має бути. Вибираємо правління, реєструємо голову правління. Зареєстрували голову правління, тут ми узнаємо, що 8 числа вона знову зареєструвалася головою правління. Немає ні зборів, нічого, але вона знову голова правління.
Обурені люди вирішили змінити ситуацію. Знову обрали головою пані Аллу. Тут конфлікт продовжився. Ініціативна група запросила тодішню голову правління ОСББ «Газда-2015» на збори. Мешканці будинку кажуть, вона проігнорувала, а згодом навіть подала заяву до поліції проти активістів.
В поліцію ми теж звернулися, тому що перші збори, котрі вона провела нібито у лютому місяці, значить, це була реєстрація 17 березня, що вона зареєструвалася головою, ми подали заяву у ЦНАП, щоб нам дали копії документів, згідно яких вона зареєструвалася головою. І там були підписи людей. Я це кинула в чат, і мені почали писати люди, що я не підписувала, я не підписувала, це не мій підпис, це не мій підпис. Ми звернулися в поліцію, написали заяву, посипався шквал, взагалі такого бруду, що я вимушена була навіть подати до суду про наклеп і на моральну і компенсацію моральної шкоди. Моїх родичів перестрівали маму. Вона подає в поліцію, порушує на мене 3 кримінальні справи. Значить, одна з них На мою думку, Алла вкрала 60 тисяч. Ну, ця вже справа закрита. І щодо заяви, котру ми подали, поліція їх об'єднала.
Люди підтвердили, що не підписували документів. Звідки і хто підробив їхні підписи – питання до правоохоронних органів.
Четвертий рік пішов, як я тут проживаю. Но я бачу, що коли помінялася була голова ОСББ Алла, і почався рух у будинку, бо будинок просто страшенно занедбаний. А Алла почала робити відразу роботу. Це було видно і відчутно. А до попередньої, наприклад, пані Казимірової, не можна було ні додзвонитися, ні, вона не піднімала слухавку, розумієте? Щось вирішити, якесь питання запитатися, тож не було в кого. Вразило найбільше те, що я ніколи не бачила її обяви про збори і ніколи не була на її зборах, само собою розуміється. Але мій підпис якоюсь магією там очутився. Розумієте? То мене, звичайно, що це непорядність, я рахую, дуже.
Ну, похожий, напевно, хтось за вас підписався, чи як ви думаєте?
Ну, мій підпис дуже легко підробити, там нема проблем, щоб його підробити, розумієте, но вражає. Мене це особисто дуже вражає. От вали так, ми збиралися на збори і всі свою думку висловили, і було якесь колективне рішення. Зараз знову у нас будуть збори.
На зборах я не була, бо зборів взагалі не було. По-чесному, ми ніхто не бачили зборів і ніяку підпис ми не могли покласти. Просто. І ми не кладемо, бо вона нічого не робить для людей.
Да. Зборів за 10 років взагалі не було.
Не було зборів.
І ніякі підписи ніхто не ставив.
Ніхто не ставив.
Це все сфальсифіковано.
Пані Сільвія проживає у будинку з самого народження. Це 40 років, каже, за комунальні послуги та ОСББ платить вчасно. Брала участь у 2015 році у формуванні ОСББ.
В правління входила і я, того що Вікторія попросила, що треба допомогу. Але коли я зрозуміла, що вона не зовсім так працює, як мені приємливо, я хотіла від'єднатися від цього правління. Зібрала пів будинку підписів, коли на мене найшла Вікторія. І просто запитавши, що ти маєш, вирвала документи і порвала їх. Я хотіла, щоб всі мешканці знали, законно я не відношусь уже до неї, того що вона потоне, я не хотіла з нею. Ну, її методи мені були неприємливі. Це пройшло 8 років, плюс-мінус, нічого не змінилось. Обяви не вивішуються. Якщо вивішуються, то вішається на такий клей, клеїться, що ну, самі бачите як. Підписи за Аллу я ставила.
За Вікторію я не ставила жодного і не поставлю.
Для довідки, у будинку 300 мешканців, плата за ОСББ 5 гривень за квадратний метр. До прикладу, якщо квартира 50 квадратних метрів, це 250 гривень в місяць.
Получається в ОСББ 16-20 тисяч. В ОСББ в місяць, да. Але ми ще не говоримо про те, що у нас є юридичні особи, які нам платять. Це виходить, в рік. Я можу вам сказати приблизно в рік. Ми не знаємо. Коли мене призначили головою ОСББ, я взяла виписки банківські і зробила аудит за 3 роки. Значить, там чітко було видно, скільки платиться. Просто зараз вам, я би не дуже хотіла розголошувати, да, цю інформацію, бо вона є внутрішня будинку. Але, можливо, я вам скажу більше, що 3 місяці я зараз голова ОСББ, ми закумулювали кошти і ми витратили 30 тисяч гривень за 3 місяці на ремонт ліфтів.
Заради об'єктивності звернулися за коментарем до Вікторії Казмірової. Намагалися додзвонитися на два номери. Безрезультатно. Також піднялися до квартири, де проживає пані Вікторія, аби запросити до слова. У міській раді про ситуацію знають. Жителі 16-поверхівки зверталися, проте вирішити питання не в їхній компетенції.
Нам відомо, що на даний момент виник певний конфлікт між членами даного ОСББ і керівником, який був попередньо призначений. Були неодноразові звернення, в тому числі і до Ужгородської міської ради. Позиція нас, як органу влади, наступна – це є виключні повноваження членів ОСББ. Закон чітко наділяє їх правом самостійно збиратись, обирати, змінювати і приймати абсолютно всі рішення, що стосуються самоорганізації чи роботи даного ОСББ. І ніхто не виключає їхнє право звертатися і до судових органів для врегулювання даного конфлікту. Відтак, ми, як орган місцевого самоврядування, не маємо права втручатися в дану ситуацію.
У поліції також підтвердили про звернення обох сторін конфлікту.
Зараз у нас є відкрито два кримінальні провадження. Одне стосується викрадення або ж привласнення документів, печаток, штампів, а інше кримінальне провадження стосується саме використання підроблених документів. Тобто станом на тепер у нас вже є проведено ряд слідчих дій, зокрема, ми і спілкувалися з мешканцями, тобто проводили допити. Зараз ми вивчаємо всю наявну інформацію для того, щоб розуміти, які подальші процесуальні рішення нам приймати у цій справі.
Мешканці будинку не здаються, вкотре готуються до загальних зборів. 27 вересня знову обиратимуть голову ОСББ. Також чекають реакції від правоохоронців.